Сьогодні я зроблю огляд дому, в якому ми живемо. Ще трошки живемо. І хочу показати ліс. Це в мене був вазонок вдома, то він десь так на 2,5 метри виріс і вже впирався в стелю, то насправді він ось такий росте, такий великий. Прямо в землі. Бо тут немає таких холодних зим, що він не замерзає, не обмерзає. До речі, так вони зберігають компост. Тобто закидається, щоб був гній. Так, тут ще йдуть роботи. Кого я бачу? Оцей бармалей тут лежить. Тепер я знаю, Косій, де ти ховаєшся. Яке гарне дерево. Я бачив фотографію з 2002 року, що тут взагалі нічого не було. І за цей час вирісли такі дерева і такий затишок. Ще туди вернемося.
От. Люди не бояться садити навколо себе такі дерева, як бояться цигани, <clears throat> як що вирубують в себе коло хати, живуть як якісь кочівники. А це зберігає нам вологу, дає тінь, дає життя дає. І так сильно от не нагріває будинок. Косінький. Хто це такий гарний? Косій. А Косій би не мав де валятися, якби тут було все вирубано. Які гарні хвої. Не можу передати запах. З цього місця ми починали. І, власне, ці дерева, вони грають роль так само паркана. От покажу ззовні, як є дорога, а тут далі нічого не видно, крім воріт. Тут це дуже схоже на борщовик, але от в нього є такі штуки, це точно не борщовик, десь запитаю, як вона називається.
О, тут особливо гарний куточок. Такий куточок, де дуже гарний запах. Запах хвої. І така площадка з травичкою. Так що таке, тут нема нічого страшного, щоб садити дерева коло хати, адже вони нас бережуть від гарячого сонця і дають життя, а не пустка, як у циган має бути коло хати.